Hello, hello, my dear kids! Сьогодні до мене прийшли Паша and Довговухий Ребіт. Hello, Довговухий, hello, Паша.
Hello, Догі, hello, kids.
Hello. How are you, Ребіт? I'm okay. Паша, how are you?
I'm fine.
Чудово, wonderful, great! Дітки, пам'ятаєте, ми мали запитати в Довговухого, що він робить кожного дня у саду і що він робить зараз. Present Simple і Present Continuous. What do you do, Rabbit, every day? I work in the garden. I cut grass. I water flowers. Great, чудово, правда, дітки? А what are you doing now? I'm sitting. Я сижу в тебе в гостях. Чудово, але давай уявимо, що ти зараз в саду. І що б ти зараз там робив? I'm watering flowers. Окей, чудово! До речі, минулий раз ми вчили кімнати. Давайте ми з вами пригадаємо. Bedroom, спальна кімната, living room, вітальня, bathroom, ванна, hall, коридор, kitchen – це кухня. Паша, what rooms are there in your house?
There are four bedrooms, living room, bathroom, kitchen, and
And hall?
Home.
Hall, окей, nice, чудово! Hello, що ви тут без мене знімаєте? Congratulations, вітаю, вітаю! Hello, Пері.
Hello, а з чим вітаєш?
Hello. А з чим ти нас вітаєш? Дітки, уявляєте, вони навіть не знають, яке в нас сьогодні свято. А яке в нас сьогодні свято? Сьогодні у нас? Не знаю. Ей, ви, подивіться уважно на канал. Сьогодні у нас 100-те відео. І в нас 50 підписників. Great, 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 чудово! Ура! Congratulations!
Congratulations.
Ми всі раді, happy, we are happy! Треба відсвяткувати, банани є? Ей, Пері, знову банани, банани. Можна і cake, і торт.
Правда влаштувати? Чудова новина! 100-те відео, 50 підписників. Це чудово. А ще було б краще, якби було 100 підписників.
Друзі, думаю, ви зрозуміли натяк.
Так, ви маєте підписатися і підписати всіх своїх друзів. Зрозуміли? Ми чекаємо. Тоді в нас точно будуть банани на святі і великий кейк. А що ви любите на свято? Друзі, я думаю, напишіть friends, write, напишіть, що б ви хотіли на свято, як відсвяткувати. Наприклад, balloons, chocolate. Паша, а що б ти хотів на свято?
Я б хотів би, мабуть, піца.
Чудово, чудово, great, great, amazing. Довговухий, Ребіт, а ти б що хотів? Я б хотів flowers, квіти, бо я ж садівник, я люблю flowers. Чудово, great! Значить, на наступне свято у нас будуть balloons, bananas, flowers
And pizza.
Great! До речі, в мене є ще одна для всіх новина. Хочете знати, яка?
Так, яка?
Яка новина? Чому я не знаю? Я зараз скажу, Паша, це стосується тебе. Я переглядав всі відео і побачив, що відео з Пашею набирають найбільшу кількість переглядів. Це ж great, amazing, це чудово! Так, це дійсно чудово. Давай ми будемо Пашу запрошувати на кожне відео.
Ого, це ж мені скільки вчити прийдеться.
Ні, ти просто подивися відео. Правда, дітки? Ви хочете, щоб Паша у нас був постійно? Тоді швидко ставте вподобайку, лайк, лайк, лайк. Лайк, лайк, лайк. А ми йдемо святкувати швидше. Goodbye, kids.
Bye-bye.
Bye-bye, kids. Bye-bye.